Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні з вами будемо готувати е, смачні пиріжки, швидкі, буквально п'ятнадцять хвилин займає приготування. Е, вони будуть йти з цибулею і яйцем начинка, і в лаваші. Ось такому. Е, я купила такий лаваш вісімнадцять сорок, зараз подивимося, який. До речі, перший раз такий взяла, не знаю, який він буде всередині. Зараз побачимо. Так, розкриваємо лаваш. О, дуже зручний. І, до речі, багато так. Раз, два, три, чотири, чотири листа таких от. Ну, нічого. Так, як ми його розріжемо? Ми, напевно, розріжемо його так навпіл. Ножницями розрізаю, дуже зручно. Спочатку підготуємо лаваш, а потім все інше. Так, це зараз поки в сторону. Так, а це розрізаємо, наверно, на отакі от полосочки буде зручніше. Так. Ну, ви, в принципі, дивитеся, який у вас лаваш, як вам зручно, так і розрізаєте. Це вже не принципово. Я на такі от, получиться, три частини розріжу лаваш. Так, от. Все, розрізали. І, в принципі, тісто наше вже готове. Відкладаємо в сторону. Приступимо до начинки. Значить, подивіться, я вже тут нашинкувала цибулю. У мене десь приблизно тут триста грам зеленої такої цибульки. І відварила яйця. Тут у мене шість штук, але я подивлюся, скільки сюди піде. <clears throat> Можливо, не всі. Візьму таку от терточку, сіточку, щоб не нарізати дуже швидко, раз, два і все робиться. Через сіточку отак от бистренько вони нарізаються, бачите? Можна помілче, можна покрупніше, як уже вам подобається. Дуже зручна така сіточка, мені подобається і вінігрет, і олів'є, все робити через неї. Так, дуже класно, швидко, просто. Не потрібно нарізати, бо на достиці завжди не дуже зручно нарізаються яйця. Так, додали ми чотири, зараз перемішаємо і подивимося, чи достатньо цього, чи ще треба. Так. Тому що, щоб в нас не були одні яйця, а цибуля не відчувалася навіть. І таке, до речі, можна куштувати, як і звичайний салатик, якщо лишається начинка. Ви знаєте, я ще добавлю яйця. Наверно, ще одне добавлю, а одне вже залишу. Тому, виходить, у нас триста грам десь цибулі і п'ять яєць. Цього буде достатньо. Ой, вибачте, <laughs> не розчитала. Так, перемішуємо, додаємо сіль за смаком.
тому що, щоб наша начинка була смачна. І чорний мелений перчик я додаю також за смаком. Більше нічого не буду додавати, тільки сіль та перець. Перчику додаю багатенько, щоб було смачно. Так, перемішуємо. Ось така от виходить красота. І тепер дивіться, що сюди можна додати. Я готую по-різному. Буває, в таку саму начинку я натираю ще твердий сир і е, перемішую все це, виходить теж дуже смачно. Ну, я сьогодні не хочу додати сир. Е, можна додати сметану, а я добавлю домашній майонез. Я ось тут таке відерце пересипаю майонез, коли збиваю, і дуже зручно. Всігда під рукою є домашній, дивіться, який гарний збитий майонез. Ну, добавили, скажімо так, дві столових ложки повних, щоб воно у нас краще трималося. Повторюся, можна додати сметану, можна додати йогурт домашній, що завгодно. Можна взагалі не додати ні сметани, ні майонезу, а додати твердий натертий сир. Ну, тоді, знаєте, виходить така суховата якби начинка, і вона трішки розпадається. Така, виходить, більш соковитіша. Все, навіть просто як салатик можна вже куштувати. Но ми так не куштуємо. Ні в якому разі. Наша задача сьогодні зробити смачнючі пиріжки. І розпочинаємо. Лаваш, до речі, такий тоненький, хороший. Завжди тепер буду брати такі. Так, надіюся, вам видно. Беремо. Вже бачите, я нічим не змащую. Ну, також хочу замітити, якщо ви будете готувати з твердим натертим сиром, тоді ви оцю поверхність змастіть трішки або е, сливочним маслом розтопіть, або чуть-чуть сметани. Ну, що-небудь добавте, тому що буде, ну, суховато. Ну, це, як, в принципі, на мій смак. Отак от ложечку викладаю і починаю складати отаким от трикутничком. От, бачите, надіюся, вам видно. Склали. Так, так, і в нас усе зараз закриється. От. І отак. Получаються такі от у нас трикутнички. От, бачите? Все дуже легко, просто. Крутимо так усі підготовлені пиріжки. Зараз ще один покажу і потім вже буду займатися сама. Столової ложки отак от достатньо. Тепер складаємо отак. Получається така от у нас начинка видна, але ми її закриємо. Дуже класний лаваш, навіть не очікувала від нього. І отут, нічого, ми коли будемо вижарювати, ми, вірніше обжарювати, будемо класти цією стороною на низ. Ну, а так, виходить, дивіться, як виглядає з усіх сторін.
Все закрито. Так, і продовжуємо. Я так буду робити всі, потім підключусь. Так, ось і все, подивіться, я накрутила. Стільки виходить, дивіться, достатньо багато. Е, і тепер підготуємо те, в чому ми їх будемо обмачувати. У мене тут два яйця. Я розбила, також добавлю трішечки перцю і трішечки солі. Небагато зовсім, по щепоточці. І отак от перемішаю, зіб'ю, вилочкою просто збиваю, щоб було зручненько. І тепер дивіться, так само можна все збити яйця і викласти на дечко наші пиріжки, трикутнички, змастити таким от яйцем і запекти в духовці. Ну, я повторюся, я готую на сковорідці, беру звичайну соняшникову олію. Так, наливаю на сковорідочку пару столових ложечок. Включаю, розігріваю і будемо готувати. Так. Готується дуже швидко, повторюся, накрутила буквально за дві-три хвилинки. На раз-два. Отак от головне добре збити яйця, щоб були однорідні. Так, і тепер що робимо? Відразу так, давайте ближче покажу. От. Відразу буду додавати. Дивіться, оцей край у нас, де лишався, ми його беремо униз. Отак от змачуємо в яйці гарненько, обмачуємо з усіх сторін. Лишнє нехай стікає. І викладаємо оцим таким швом донизу. От. Повторюся, готується дуже-дуже швидко і неймовірно смачні. Так можна зробити їх з любою начинкою. Отак. І викладаємо. Обжарюється пару хвилин, тільки стає рум'яним лаваш з двох сторін. Можна їх виймати. В принципі, тут нема чому так сильно готуватися. Яйця у нас готові, цибуля готується дуже-дуже швидко. Так що пару хвилиночок і все. Давайте покажу вам. Так, ну що, дивимося, що у нас там виходить. Я взяла такі щипці, ними зручно перевертати. Ну, в принципі, можна вже перевертати. Дивіться, гарно тримає оцей край, він не розклеюється, нічого з ним не відбувається. Дивіться, він собі прилип тут і хорошо, зручно. Отак.
От. Пару хвилин, буквально хвилинка пройшла. Можна ще більше зажарити, якщо хочете, це вже як вам подобається. Все, я думаю, більше немає що показувати. Обжарую всі, покажу кінцевий результат. Так, ну що, мої хороші, дивіться, що вийшло. Викладала їх таку от форму. Ви знаєте, вона мені дуже подобається, в ній завжди залишається все м'яке, свіже, соковите. Отакі от получаються пиріжки, дуже-дуже смачні. Діанка в мене вже бігає, тягає їх, так що розлітаються на ура, робіть чим побільше. Займає по часу, так як говорила, хвилин п'ятнадцять, не більше, це з усім, з підготовкою, з обжаркою, з усім, з усім. Рекомендую вам попробувати, начинка може бути будь-яка, ну, смакота на столі буде, і всі будуть задоволені. До нових зустрічей, всього вам найкращого, всім пока, будьте здорові!